Добрий день, любі дітки! 12 квітня увесь світ відзначає Міжнародний день польоту людини в космос. З цієї нагоди ми зібрали для вас кілька цікавинок про планети Сонячної системи. Перша планета Меркурій є найближчою планетою до Сонця і найменшою планетою в Сонячній системі. Друга Венера має найтовстішу атмосферу серед усіх планет. Третя Земля є єдиною планетою, на якій відоме життя. Четверта Марс має червоний колір через велику кількість залізних оксидів на його поверхні. П'ята планета Юпітер є найбільшою планетою в Сонячній системі. Шоста Сатурн відомий своїми красивими кільцями з льоду і каменю. Сьома планета Уран має наклонену ось обертання, тому він лежить на боку. Восьма планета Нептун є далекою планетою від Сонця і має найсильніші вітри в Сонячній системі. Отже, дітки, космос – це безмежний і загадковий світ, який завжди готує для нас нові відкриття. Дітки, давайте сьогодні з вами спробуємо зліпити планети Сонячної системи. Для цього нам знадобиться біла фарба, пензлик, кольоровий пластилін і картон чорного кольору круглої форми. Спочатку ми з вами беремо чорний картон і білу фарбу. Побризкаємо білою фарбою на картон, щоб у нас вийшли зірочки. Ось так. Пензликом. І у нас вийдуть з вами зірочки. Ось так. Тепер він буде підсихати. Спочатку ми з вами змішуємо кольори, а потім зробимо кульку. Ми з вами змішали пластилін і підготували планети. Тепер ми будемо переносити це на картон. І притискаємо.
Ось ми прикріпили з вами всі, притиснули планети. Тепер беремо білий пластилін, розкочуємо і робимо кільце навколо планети. Ось так. Розкатали і прикріплюємо. Ось такі планети Сонячної системи у нас з вами вийшли. Чекаємо на фото ваших робіт. До зустрічі!